Струменіє зоря.
Добрий день! В нашому асортименті з'явились нові лекала. І ми вам їх зараз покажемо. Лекало сукні. Ось така сукня. Її можна замовити у форматі а чотири, якщо ви любите пазли для дорослих. Тут можна їх всі склеїти і тоді <laughs> розкроювати на тканині. В комплекті опис моделі, перелік необхідних матеріалів, витрати матеріалів. Завжди не можу знайти. Схема зборки, технічний рисунок. Там його буде хоч видно, ні? Чи я просто так показую? Обробка вузлів і технологічна послідовність сукні. Далі вже йдуть лекала, які потрібно між собою склеїти. Також ці лекала можна придбати у форматі пі ді еф в масштабі один до одного. Їх можна вирізати і відразу кроїти на тканині. Далі наше нове лекало – це, що прилетить мені, спідниця! Спідниця рибка. Така ж, як у попередній сукні. Так само її можна придбати у форматі а чотири або у пі ді еф форматі. В масштабі один до одного теж технічний рисунок, схема зборки, технологічна послідовність. Також до спідниці є лекала боді. Боді можна скомбінувати, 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 скомбінувати з спідницею, і вийде сукня, дуже схожа до попередньої, яку я показувала. І ще у нас є спідниця. Оба! <laughs> Спідниця сонце зі зборкою, її теж можна поєднати із попереднім боді, і теж може вийти сукня. Або окремо як спідниця. Теж все те саме, технологічна послідовність, схема обробки може бути у форматі а чотири або у масштабі один до одного. Це вже як вам зручно замовляти. Нові лекала можна придбати на нашому сайті або у Інстаграм. До побачення!